Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Гребельник Валентини Дмитрівни тридцятого нуль п'ятого шістдесят першого року народження, яка проживає в місті Одеса, вулиця Івана Франка, п'ятдесят п'ять. Звернення. У двадцять другому році мені діагностовано рак правої нирки з метастазами в легені, підшлункову залозу та кістки правої лобкової кості. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно до медичних стандартів Є С, допомогу з медичного супроводу до Німеччини та госпіталізації до профільного стаціонару для безкоштовного лікування за медичними протоколами Є С від двадцятого дванадцятого двадцять третього року. Гребельник Валентина Дмитрівна, телефон нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять.